Боже, будь милостивий до мене, грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть і поклонімось Цареві нашому, Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе одного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм.
Я ж, бо в беззаконнях зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Ти істину полюбив, невідоме і таємне премудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Слухові моєму подай радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і від всіх беззаконь моїх очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правди відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників доріг Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – дух упокорений. Серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді угодною Тобі буде жертва правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, який від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, нествореного, єдиносущного з Отцем, через якого все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розіп'ятий був за нас при Понтійському Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином належить однакове поклоніння, і однакова слава, який говорив через пророків. В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, які вчинили ми словом чи ділом, свідомо і несвідомо, вдень і вночі, розумом чи у думках. Все нам прости, як благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінна Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо, до Твоєї милості даємося, Богородице Діво, молитов у скорботах наших не відкинь, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна, Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб через Тебе спасти душі наші. Всі сили небесні, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас, грішних. Святі, славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, покров мій, Дух Святий, Тройця свята, слава Тобі. Боже милостивим, будь до мене грішного. Боже, очисти гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я. Господи, прости мені.